Відпочити безпечно, без витрачання коштів, ну а головне з користю. От цими вихідними управління туризму і промоцій К М Д А разом з Київським центром розвитку туризму пропонують гостям і жителям столиці долучитися до безоплатних прогулянок. Маршрути, серед яких один адаптований для людей з порушенням слуху, розроблені з врахуванням умов воєнного часу. Відтак, у випадку повітряної тривоги учасники екскурсій зможуть пройти в укриття неподалік. І зазначу, що потрібна попередня реєстрація на такі прогулянки. Посилання та розклад, розклад прогулянок можна знайти на сайті Київської міської державної адміністрації. І з нами на зв'язку якраз таки гідеса Ксенія Гак. От її розпитаємо, що це за такий цікавий маршрут, розроблений, власне, для людей а, з порушеннями слуху а, і прокладений, я так розумію, вздовж ще й укриттів, щоб можна було в будь-який момент десь сховатися дуже швидко в разі повітряної тривоги. Пані Ксенія, вітаю вас. Так от, е- що новенького в маршрутах і ось чим особливий оцей маршрут, який розроблений для людей з порушенням слуху?
Ну, я вважаю, що там буде працювати сурдопереклад. Ось, а стосовно укриттів, то це зараз дуже важливо для гідів, і не тільки цей маршрут. А більшість гідів, коли ми розробляємо маршрути, ми роздивляємось уважно, і е, нам потрібно орієнтуватися, де найближче, найближче укриття. І ну, я як гід це завжди тримаю в голові, ось куди нам йти у випадках, якщо. А, тому це не тільки цей маршрут, в принципі, зараз всі, всі гіди в Києві так працюють, всі екскурсії в Києві так працюють.
Пані Ксенія, а от е, цікаво, ці маршрути розробляються, з, скажімо, з урахуванням е, якихось нових, нікому ще невідомих або маловідомих локацій, чи навпаки на запит е, екскурсантів? Тобто від людей цей запит відходить, чи навпаки ви думаєте, а чим же прикрасити там, наприклад, вже відомі всі маршрути, що нового розказати, шукаєте десь нові дані про якісь нові або старі, але там маловідомі об'єкти. Як оцей процес відбувається?
А, дивіться, тут є така невеличка складність для нас, як для гідів. В чому вона? А, на екскурсію приходять дуже різні люди. Дехто, я вам скажу чесно, живе в Києві багато років і перший раз приходить на екскурсію. А дехто він ходить на екскурсію до різних гідів, на різні екскурсії, багато чого знає. І тому така от для нас це задачка.
Ну, заздал-, е, зазвичай ми показуємо ті об'єкти, які всім відомі, так? Але про ка-, про кожну будівлю, про кожне місце в Києві ми завжди можемо знайти щось цікавеньке, або з ки-, з якоюсь людиною це було пов'язано, або яко-, якась подія, про яку не дуже ми знаємо. Е, до того ж, історія і археологія не стоять на місці, на місці і завжди а, постійно якісь у нас відкриття, якісь архіви, а, а, розкопки проводяться в Києві. Ну, проводились так точно в двадцять першому році останній раз. Тому, знаєте, такі цікавинки завжди ми можемо додати, а, до екскурсії. І ще окремо це якісь, а, наприклад, а, щось гастро. Да? В нас же відкриваються нові кав'ярні, а, н-, нові кафе, і в-, які теж мають свої ізюминки, і гіди намагаються, а, додати ще і там або чаювання, або, а, каву, так, а, або щось, якийсь десерт на, на екскурсії, да, на до-, по дорозі. Ну, і такими, е, такими шляхом додаються, ми начебто йдемо знайомими вулицями, але і історії, і от такі гастроізюминки, е, все це додає, е, цікавинок на маршруті.
А які, а які райони користуються найбільшою популярністю? Ну, логічно, напевно, що це е, там Поділ, історичний центр, але все ж таки, ну, є багато цікавих місцин, умовно, і на якійсь там старій Дарниці на кшталт Рембази.
<laughs> Ну так, у нас є такі цікаві місця. А, ну, зазвичай, е, все ж таки попит на відомі місця. Чого? Того, що навіть якщо ви живете в Києві, ви дуже часто кудись поспішаєте, або на зустріч, або на роботу, так? Навіть якщо до вас приїхали гості, ви там пройдете, е, ну, і сіли в ресторан, в кафе або на якийсь оглядовий майданчик, і все. А хочеться послухати, да? Е, хочеться дізнатися щось, е, нове для себе. А, і в інтернеті дуже багато інформації, я розумію, і книжок багато виходить, але в нас не вистачає часу, тому, е, здебільшого гості вони отриму-, е, очікують таку вижимку, знаєте, самого, самого незвичайного, надзвичайного і цікавого, е, почути.
Пані Ксенія, е, насправді відкрию вам секрет, я в Києві живу з дві тисячі третього року і, чесно кажучи, жодного разу я не був на такій екскурсії, правда. А, при тому, що не раз запрошували, якось, ну, завжди не, не вистачає часу. Тому от у, у нас от залишається з вами ще там пару хвилин розмови.
Ну так.
Я пропоную вам і е, в, в моїй особі, і в особі тих, хто дійсно ще жодного разу не ходив на екскурсії, зробити таку рекламу, знаєте, чимось так заінтригувати, щоб люди реально подумали, ну а що це я сижу, це в суботу, є ж вільний час, є можливість. А махну я на екскурсію е, протягом кількох наступних годин. Так от, прошу вас, заінтригуйте нас, будь ласка.
Ух, <laughs> яку ви задачу мені.
Це непроста справа насправді, але я думаю, у вас все вийде.
А, так, а, ну, е, це перше, в нас не вистачає часу на відпочинок. І головне, на що я наголошую, для того, щоб відпочити, перезавантажити себе, якось видохнути, не обов'язково далеко їхати. І, в принципі, не обов'язково їхати з Києва. Можна прийти на екскурсію і побачити місто, в якому ви живете, по-новому, новими очима, очима дру-, іншої людини. Але ця людина багато вивчає, багато читає і, ну, сама багато навчається, любить Київ, і вона готова вам все це передати в такому, знаєте, готовому варіанті. А, і це головне, це емоції, а, те, що ви отримаєте, ви нікуди не будете бігти, поспішати, ви, а, будете отримувати добрі, приємні, а, емоції від того міста і від тих місць, як, які ви, а, ну, оминаєте або пробігаєте, або не вистачає часу на те, щоб роздивитися. О, навколо нас стільки багато деталей. А, давайте їх вивчати. Ну що ж ми, а, стільки всього цікавого навколо, а ми кудись так далеко їдемо. Нащо?
Ну і дійсно, все найцікавіше під рукою завжди знаходиться. І дійсно, знаєте, хочеш, як кажуть, хочеш заховати річ, заховай її просто перед очима в людини, і вона її може не помітити.
Так.
Тому цей принцип цілком може застосовуватися і до нашого рідного міста, нашої рідної столиці. Пані Ксенія, дякую вам. Спробую знайти вільний час і якось влаштувати собі такий хоча б кількагодинний ретрит, послухати про якісь цікаві столичні об'єкти, по, посмакувати, не поспішаючи і не в машині там десь кудись на зустріч їдучи кавою, а спокійно споглядаючи на столичні пейзажі. Дякую вам. І дякую за вашу роботу.
Дякую.
Це насправді важлива історія – знайомити і киян, і гостей столиці, і іноземців з історією і цікавинками нашої рідної столиці. Ксенія Гак, гідеса, щойно була з нами на зв'язку. Обговорили ми про те, як у нас вибудовуються ці екскурсійні маршрути і, власне, як вони вибудовуються ще й з точки зору військового стану.